Шановна громада, сьогодні ми зібралися з вами на урочисту церемонію укладання шлюбу, поєднання двох сердець Дениса та Катерини. Денис, чи, чи згоден ти взяти нареченій Катерину? Чи готовий ти щодня будити її солодким поцілунком? Чи готовий ти ділитися солодощами? Катерино, чи згодна ти? Продумай. Відганяти комарів на дискотеці від Дениса.
Не только комарів,
І відганяти дівчат чужих від Дениса.
Конечно!
Як я два з Жека по одному этому.
Обміняйтесь, будь ласка, обручками.
І
Ольга! Ольга! Ольга!
Ольга! Ольга!
Чоловік може поцілувати дружину! Владою, наданою нам табором «Kosmos», ми оголошуємо вас чоловіком та дружиною.
Девочки, мальчики, Славочки, быстренько!
З даного моменту у вас ви носите спільне прізвище Гопко. Вітаємо!
Я би не підписувався. Я би ніколи не підпишу.
Незаміжні дівчата ще залишились? На раз, два, три. Молодці, вітаємо вас!